Ось який гарний перець вродив цього року. Хочу з ним приготувати лечо. Лечо, який я готую давно. Рецепт дуже простий, тільки перець, помідори та спеції. Цей рецепт я називаю все по 3. 3 кг перця, 3 кг помідор, 300 г цукру, 3 столові ложки солі, 3 лаврових листа, 3 по 3 чорних горошини перця, 3 духм'яного, 3 шматочки чилі, 3 по 25 уксусу. Цікаво, що цей рецепт можна переробити на все по 2, все по 4, все по 5, та пропорція, яка вам потрібна. Перець ріжемо соломкою, дуже гарно, коли він отакий різнокольоровий. Помідори пропускаю через блендер або через м'ясорубку, і помідори ставимо у кастрюлю варитися на 20 хвилин. Поки помідори варяться, варю я їх на малесенькому вогні, починаю готувати банки, мию з содою та ставлю стерилізувати. Коли варимо помідори, можна прикрити все це кришкою, бо плюються іноді. Через 20 хвилин сюди висипаємо перець соломкою, додаємо цукор, сіль та спеції, все крім оцту. Додаємо олію, все перемішуємо і варимо тепер вже без кришки ще 20 хвилин. Кришку не накриваємо, щоб перець не розімлів. До цього рецепту можна ще додати часник та базилік. Я використовую часник обов'язково, а замість базиліка я кладу італійські трави, суміш. І за 5 хвилин до готовності вливаємо оцет. Банки я завжди стерилізую в духовці 2 хвилини на маленькому вогні. Так, 20 хвилин пройшло, оцет 5 хвилин тому додала, починаю наповняти стерильні банки. Розкладаємо і перець, і соус разом рівномірно. Закатуємо стерильними кришками. Не хвилюйтеся, що перець такий начебто надсир. Ми будемо перевертати на кришку і укутувати пледом. Він ще доготується. Банки наповнила, перевертаю на кришку і добре укутую до ранку. Що в мене вийшло? Вийшло, що на 3 кг перця я рецепт робила, вийшло 6,5 літрів лечо. І, до речі, цей рецепт все по 3 разом з підготовчими роботами робиться теж приблизно 3 години.